Вашій увазі представлено антонініан Римської імперії, карбований у період правління імператора Клавдія II Готського. Титул «Готський імператор» отримав завдяки блискучій перемозі у битві при Наїссі над готами. На аверсі монети зображений бюст імператора у променевій короні, обернений ліворуч. Навколо розміщено напис, що розшифровується як «Імператор Клавдій Август». Реверс демонструє фігуру богині Ісіди Фарії, що стоїть фронтально з оберненим поглядом ліворуч. У правій руці вона тримає систр, культовий музичний інструмент, пов'язаний із єгипетськими обрядами, а в лівій – кошик, що символізує родючість і добробут. По колу легенда «СalusAvg», що перекладається як «здоров'я імператора». ІсидаФарія – це форма єгипетської богині Ісіди, шанована в античному світі як покровителька мореплавців. Епітет «Фарія» походить від острова Фарос біля Олександрії, де стояв знаменитий Фароськиймаяк, одне з семи чудес античного світу. Ця монета є яскравим прикладом релігійного синкретизму імперії, де єгипетські божества гармонійно співіснували з традиційним римським пантеоном.